Я як податківець багато років свого життя потратив на податкову службу. Вже тоді я розумів, що податки йдуть і на армію. Для мене це дуже символічно, тому що я зараз перебуваю на військовій службі. От, і розумію, що податки для нас це дуже важливо, тому що це все йде на захист нашої держави.
Зарплата одного військового – це податки шести-восьми працюючих українців. Тож обороноздатність України напряму залежить від кожного з нас. На першій марці зображено монету ен бе у номіналом одна гривня, що трансформується у зображення гільзи. Малюнок на марках динамічний і чітко передає думку. Кожна гривня з державного бюджету здатна посилити нашу обороноздатність.
В трьох словах «податки, армія, перемога» криється сама суть нашої спільної діяльності. Спільної діяльності кожного з нас, кожного працівника податкової служби, кожного працівника, кожного підприємця, хто щоденною кропіткою роботою приближає нашу перемогу і допомагає нашій армії.